На кожній війні поруч із солдатами з автоматами воюють люди, які можуть убити без зброї. Більше того, сучасна війна – це громадська думка, фотографії, свідчення очевидців. Все це часто вирішує результат конфлікту, і тому по обидва боки фронту намагаються переконати світ у тому, що правда на їхньому боці. Хто ж ті люди, які формують суспільну підтримку в сутичках на сході України? Про роботу журналістів на Донбасі, про ополченців як гарматне м'ясо для роботи регулярних військ російської армії, про ставлення мешканців Сходу до українських військових та їхнє прозріння, а також про моральний стан наших бійців, власне, наш телепроект і розповідає вам більше як рік. У зону проведення антитерористичної операції творча група програми «Життя на виворіт» їздила тричі. На початку антитерористичної операції у складі волонтерської групи зі Шполи, в розпал протистояння, зокрема у новорічні дні з головою облдержадміністрації, та навесні, на Великдень, з катеринопільськими волонтерами якраз після проголошення перемир'я. Але не менш важливою складовою інформаційної війни та перемоги у військовому конфлікті на Сході є фактор щоденного патріотичного виховання українців з екранів телевізорів. Війна на сході України торкнулась кожного з нас. У всіх є рідні, друзі та просто знайомі, які брали чи беруть участь в антитерористичній операції. Є й ті, які, на превеликий жаль, звідти не повернулись. Саме про це і йшлося на зустрічі студентів Східноєвропейського університету із воїнами АТО. Захід розпочався хвилиною мовчання за героїчно загиблим у зоні АТО випускником Східноєвропейського університету Ігорем Петрівим.
Для любого солдата есть один фактор, да, войны. Он должен знать, кто его враг. Любой солдат в истории, он должен видеть его. У нас была банальная ситуация. Мы охраняли границу и стояли лицом к сопредельному государству, а нас почему-то убивали сзади, с нашей украинской территории. Вот что самое страшное. И столкнуться с тем, что тебе нужно применить оружие и убить человека, который фактически-то является гражданом Украины. Только он почему-то одевает погоны непонятной страны.
Старший викладач навчального центру Держприкордонслужби України майор Ігор Петрів був прекрасною людиною, професіоналом, взірцем офіцерської вірності військовій присязі. За особисту мужність і героїзм, виявлені при захисті територіальної цілісності України, майора Ігоря Петріва посмертно нагороджено орденом за мужність. У пам'ять про героїчний подвиг випускника вишу створено музей, де студенти можуть довідатись про його життя та заслуги перед батьківщиною.
Страшно всем, не страшно дуракам. Человек, который носит форму, одевает погоны, дает присягу, ему очень страшно, потому что никто не готов умирать.
И не все готовы убивать.
Учасники заходу ділились спогадами, читали вірші, давали поради та настанови молодому поколінню.
Я люблю нашу страну, она так нежна и красива. Моя душа не отвернется от этого массива. Она как дождь в августе, как плед в декабре. И тут я чувствую то, что естественно мне. Она лучше, чем во сне, и я ее люблю. Я ее им точно не продам, не подарю. Я точно не навязываю и пример не подаю. Но знаете, что от чистого сердца правду говорю. Мы тут бедные, но гордые и сильные все. Одной рукой заставим принять упор присев. Уже сама себе королева, третий десяток лет она все заставляет одевать бронежилет.
Проведення подібних заходів сприяє формуванню у молоді почуття національної самосвідомості, надихає і підіймає їхній дух, вселяє віру у перемогу як на полі бою, так і в інформаційній війні. Усі говорять, що наша армія зараз досягла дуже високого професійного рівня, наші хлопці вже навчилися воювати, а про бойовий дух взагалі ширяться легенди. Щодо психологічного стану наших військових, чому одним солдатам після повернення з війни потрібна психологічна допомога, а інші повертаються ще більш морально зміцнілими? Це питання не лише до військової медицини. Психологічний стан після війни залежить від людини, від її світосприйняття, від налаштування на світ. Словом, це те, що бачить людина з екранів телевізорів, чує по радіо. Але не меншу роль у реабілітації воїнів до мирного життя відіграють саме медики. Це вони йдуть на поля бою, це від наших з вами друзів-волонтерів залежить, що знаходитиметься в аптечці військово-польового фельдшера. Студенти-медики також не осторонь проблеми війни та миру. Вони нарівні зі старшими дбають про військових, заробляють на ліки та перев'язочний матеріал, плетуть маскувальні сітки та шиють одяг для військових, сушать борщові набори та готують чаї для підтримки бойового духу наших співвітчизників на фронті. Про це та уроки минулої Другої світової війни якось говорили в Черкаському медичному коледжі.
Ніколи ми не думали, що війна повернеться до нас і на нашу Україну. Ми ніколи не думали, що наші діти в такий час розвитку і 21 століття будуть гинути на полях нашої прекрасної, чарівної України. Але ми сподіваємося, як прийшла перемога до нас в 45-му році, так вона прийде до нас І в цьому році. Війна, яка була такою страшною, такою теж ганебною, такою загарбницькою, вона показала, що необхідно виховувати у дітей патріотизм, доброту і віру в перемогу.
Молоді медики виховуються, на жаль, на уроках сучасної війни. Про війну 39-45 років минулого століття вони мало що знають, хіба що з фільмів та книг. Мало хто з очевидців дожив до наших днів, щоб навчати патріотизму внуків, правнуків з перших вуст. Втім, пам'ять вічна, патріотизм живе в кожному з нас на підсвідомому рівні.
Вони не байдужі до сьогодення і допомагають, ну, в зв'язку з цими подіями, допомагають армії, плетуть маскувальні сітки і збирають теплі речі, відвідують концерти, беруть участь у концертах і в аукціонах, допомагаючи армії. Наші студенти переймаються тим, що вони говорять, тобто вони не байдужі. І це не завчені фрази, а це дійсно вони так думають, що вони не хочуть війни, що вони за мир, за мирне небо над землею.
Ментальність українців дуже відрізняється від світогляду росіян. Ми справді інші. Розповіді про народи-брати лише казки. Це просто інша нація. Тепер це ще й абсолютно деструктивна войовнича нація, яку треба зупинити. Про страшну правду війни, безліч смертей, зраду на полі бою та безсилля державних мужів говорив на зустрічі з вихованцями 21-го вищого професійного училища Кирило Муратов. Він свого часу навчався тут на продавця. Потім закінчив Східноєвропейський університет, працював. А як прийшов час захищати Україну від сепаратизму, пішов на фронт, не задумуючись про життя та смерть. Не інакше, як покрова Богородиці, заступниця козацтва оберігала молодого чоловіка. Живим і неушкодженим він повернувся додому з почуттям виконаного обов'язку. І зараз розповідає юнакам та дівчатам, як там на передовій і за що воюють наші чоловіки на Сході.
Не за Донецк, не за Луганск, я воюю за то, чтобы сюда не пришли, на нашу землю, и не пришли к тем людям, которые не хотят этой войны. Я понимаю, что в Донецке и Луганске есть много людей, которые тоже этой войны не хотят, но там настрой совсем по-другому, это мое мнение, там это уже обрабатывалось десятилетиями все, и люди там более расположены к политике России. Если им так нравится, то пусть себе живут с Россией. Ну, как бы я против того, чтобы они, Донецк, Луганск оставался в составе Российской Федерации. Но воюю я не за это, я воюю за то, чтобы сюда не пришли.
Я дуже вдячна, що в нас є в Україні такі герої, що вони нас захищають, обороняють, і нам, якби ми їм хочемо допомагаємо, дуже ми їм допомагаємо, підбодрюємо, якби заохочуємо до того, щоб вони Нас обороняли і щоб усе в нас було добре.
І знали, що ви їх чекаєте, да?
Так, саме так.
Угу.
Зустріч із легендарною особистістю, людиною, яка провела 100 днів у полоні, Валерієм Макеєвим, також відбулася цього дня в стінах профтехучилища. Валерій розповів про суворі будні військовополонених, про святий обов'язок порятунку побратимів із неволі.
Наші хлопці розповідали, що там над кордоном є така діяльність, коли за незначні гроші комусь хтось передається. Ну, дуже важко знаходити якісь потрібні слова, і краще бути десь в полоні, чим для родини, чим людина загинула. І коли інколи до родини, нещодавно у нас була така, до наших центрів, у нас, це не просто тут нема монополія, десь я повернусь із Західної України, хлопчина дозвонився, десь він в Інгушетії, там: "Мама, я живий, здоровий, не хвилюйся, я є". Кращий варіант, коли люди потрапляють, коли переводять вже до Донецьку чи до Луганську, до офіційної частини там в СБУ чи Міністерство оборони, їх так званих ЛНР, ДНР, це вже є шанс на життя значний, на те, що може бути визволення, що ти в списках.
Організували та провели таку зустріч, і це вже не вперше, представники українського козацтва, побратими яких також служать в АТО. Всі разом пильнують, щоб дух сепаратизму не поширювався Україною.
Це в перший раз, коли був горизвісний Дебальцевський котел, то по зверненню Валерія Федоровича Макеєва ми відправили близько 2 тонн вантажу, і його очолив мій перший заступник, це обозний Осадчук Іван Іванович і ще один наш козак. Вони вдвох поїхали, відправилися в далеку дорогу і на території бази Айдару в місті Щастя вони цей вантаж перевантажили, і далі його повела волонтерка під прозвиськом Гайка. Тому отак ми відправили вантаж. Двічі відправляли вантаж ми почтою по тих адресах, яких нам було доручено Центром підтримки військовополонених. Це місто Донецьк, де отримували і родини військовополонених, і самі полонені. Сьогодні ми, бачите, провели таку зустріч із випускником саме цього закладу. Ми завжди намагаємося зробити так, щоб дітям було цікавіше показати на прикладах їхніх випускників. Воно сприймається дуже, трошечки по-іншому, аніж аби ми прийшли сюди із іншим бійцем з АТО. Хоча і такі випадки в нас є, ми запрошуємо всіх, хто сьогодні знаходиться на ротації.
Завдання на будь-якій війні – вижити і перемогти. То що ж робити в умовах інформаційної війни, яка вже рік триває в Україні?
Президент США Гаррі Трумен якось говорив: якщо не можете переконати, збийте з пантелику. То що ж робити в умовах такого безсоромного вторгнення у наші голови і душі? Перш за все, кожен має слідкувати за тим, чим вирішив втамувати свій інформаційний голод. Насамперед, варто припинити дивитися відеозаписи за участі наших полонених. Війна на Сході – це не телешоу, це страшний бік нашого спільного життя. І якщо ви не відчуваєте в собі сил стати до оборони країни, то допомагайте тим, хто ризикує усім. На фронті та у шпиталях потрібне все – і матеріальна, і моральна підтримка. Постскриптум. З нагоди Дня журналіста краєвий отаман Черкаського товариства українського козацтва Віталій Чепелуха відзначив телеканал «Віка» за високий професіоналізм та щирий патріотизм журналістського цеху у висвітленні подій на сході України. А також нагородив автора проекту «Життя на виворіт» вашу покірну слугу високою козацькою нагородою – орденом Святого Михаїла Архістратига за вагомий внесок у розвиток українського козацтва, за активну діяльність у розбудові України як суверенної та незалежної демократичної правової держави, утвердження та розвитку української мови та культури, традицій українського народу та поїздки в зону АТО.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.